Новий магазин морепродуктів Egersund Seafood запрацював у Львові. На вітринах широкий асортимент риби, яка виросла у природних умовах Норвегії. Є й риба з фермерських господарств, вирощена з дотриманням екологічних і харчових норм і без використання антибіотиків. Мережа Egersund Seafood є частиною холдингу «Пелагія», одного з найбільших виробників риби в Норвегії.
We in Pelagia are very proud of Egersund Seafood.
Ми у холдингу «Пелагія» надзвичайно пишаємося концепцією цього магазину, який зосереджується на якості.
The concept with quality, service, high world class is, in our mind, very unique.
Ми також тішимося, що це є задум, який у нас первинно зародився, матеріалізувався на практиці.
So it's a very big pleasure for me to stand here today and see that the idea we had in the beginning has materialized and to become such a great product.
Окрім того, ми особливо радіємо, що це відкриття відбувається у Львові, адже це ще й моє улюблене місто в Україні.
Участь в урочистому відкритті магазину і перерізанні стрічки взяли міський голова Львова Андрій Садовий і надзвичайний і повноважний посол Норвегії в Україні Ерік Сведал.
Тут насправді набагато більше, ніж прибутку, бо тут ти отримаєш здоров'я. Тому я буду запрошувати всіх львів'ян частіше бути в тій частині міста, смакувати цією смачною рибою і ділитися тою прекрасною можливістю, яку ми сьогодні отримали. Велика подяка всім, хто спричинився до цього відкриття. Велика подяка всім, хто буде розвивати цей бізнес.
Сьогоднішня церемонія є хорошим свідченням того, що в Україні зростає апетит на якісну рибу і морепродукти, адже норвезька риба і морепродукти є справді якісними, і ми раді ними ділитися з вами. Нашою рибою і морепродуктами насолоджуються у всіх країнах світу.
З нагоди відкриття до магазину завезли дикого атлантичного голубого тунця, виловленого в океанічних водах Норвегії. На відміну від фермерського тунця з Туреччини і Хорватії, гігантська рибина виросла у природних умовах океану.
Ця риба важить 320 кг. Цього року ми виловили 350 подібних рибин. Найбільша з них була 350 кг. Це другий за розміром тунець. Ми спеціально привезли його сюди на цю урочисту подію, офіційне відкриття нашого магазину у Львові. Це найбільший в Україні магазин морепродуктів. Дикий блакитний атлантичний тунець ловиться виключно у вересні місяці. Ми його виловлюємо один раз на рік та заморожуємо шоковою заморозкою у камерах «Циклон», щоб наші гості могли цілий рік куштувати цей делікатес.
Магазин Egersund Seafood у Львові на вулиці Стрийській став шостим в Україні і першим за межами Києва. Саме Україна стала першою країною в світі, в якій норвезький холдинг «Пелагія» започаткував мережу магазинів Egersund Seafood. Концепцію магазину розробив відомий український маркетолог Андрій Федорів.
Він є майже 2,5 тисячі метрів, да, тому що тут, окрім власне магазину, буде seafood-бар, Люди зможуть прямо тут скуштувати і суші, і якісь рибні страви з видом на це фантастичне озеро. І нам дуже подобається, що тут взагалі розвивається такий сучасний Львів. І я дуже милуюся тим, що Львів став першим містом після Києва, після столиці, куди, власне, компанія пішла. І дуже маю надію, що формат, який народився у такій україно-норвезькій співпраці, піде, продовжиться по світу.
Норвезькі риба і морепродукти постачаються у 150 країн світу. За об'ємами експорту Норвегія посідає друге місце у світі. Співвласниками холдингу «Пелагія» є одні з найбільших світових виробників та експортерів атлантичного лосося і форелі. Відкриття магазину «Egersund Seafood» у Львові відбулося у рік сторічного ювілею норвезького холдингу «Пелагія». Давид Берішвілі, Володимир Пергінець, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.